Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ердоган, за даними закритих телеграм-каналів, направить у Одесу кораблі військові із обладнанням та інженерними ядерщиками. Він хоче доєднатись до ініціативи США та Китаю розмістити на ЗАЕС своїх спеціалістів, адже ядерний вибух забруднить Дніпро, що в свою чергу Чорне море, це пряма загроза Туреччині в тому числі. У випадку теракту на Запорізькій атомній електростанції російське командування кине своїх підлеглих. Ердоган збирав термінову нараду, під час якої йому доповіли, що аварія на ЗАЕС знищить Чорне море в тому числі. Туреччина зможе попрощатися із статусом популярного курорту дуже і дуже надовго. Ердоган декілька днів тому провів переговори з президентом країни-агресора Путіним. Сторони обговорили вирішення напруженої ситуації навколо ЗАЕС, яка знаходиться під контролем росіян. Зазначається, що в ході переговорів Ердоган запропонував Путіну, щоб Туреччина стала посередником у питанні Запорізької АЕС. За неофіційними даними, Ердоган під час дзвінка зривався на крик та нервував, зазначаючи, що після Каховської ГАЕС його терпіння остаточно лопнуло, і що із ЗАЕС такий номер не пройде, Туреччина втрутиться. Крім того, вже зараз відправить в Одесу своїх спеціалістів по ядерному контролю та підніме флот по тривозі. До слова, минулого місяця турецькі пілоти вже відкривали вогонь після попереджень по двох російських Су-35, які хотіли здійснити імітацію атаки на розвідувальний американський безпілотник. Один із літаків із задимленням здійснив аварійну посадку в Севастополі, інший зник з радарів. Турецькі пілоти відчитувались особисто генералу, наближеному до Ердогану. Відносини Туреччини і РФ стрімко котяться на дно. В той же час щодо ЗАЕС Жданов вважає, що командування військ РФ покине небезпечну територію заздалегідь, а ось інші окупанти будуть йти в зараженій зоні, тому зазнають радіоактивного опромінення. Я вже говорив, що російському командуванню до лампочки, скільки солдатів отримують опромінення. Начальство піде раніше, сяде в бронетехніку і помчить подалі, а бійці будуть потім на відкритих вантажівках їхати і ковтати радіоактивний пил, сказав експерт. Жданов нагадав слова генерала-майора армії Росії Валерія Васильєва, якого цитували російські ЗМІ. У серпні він заявив, що на території ЗАЕС буде або російська вільна земля, або випалена земля. Це їх девіз, якщо вони йдуть, то залишають після себе випалену пустелю, непридатну для життя, що вони і продемонстрували на Каховській дамбі. Вони що, подбали про своїх військових, які тонули та сиділи на деревах, нагадав він. На питання, як захищені українські військовослужбовці, Жданов сказав, що в їх екіпіровку входять загальновійськові захисні комплекти і протигази. Крім того, бронетехніка має системи проти атомного захисту. За цим буде стежити розвідка, наші війська дізнаються про це першими, якщо буде якась капость з боку Росії на ЗАЕС або радіоактивний викид, додав він. США закликали РФ негайно вивести свої війська із ЗАЕС і повернути її під контроль України, оскільки занепокоєні повідомленнями про мінування Росією станції та плани проведення операції під чужим прапором. Про це заявила політична радниця місії США при ОБСЄ Елізабет Розеншток-Сілер під час постійної ради організації Відні, цитує Укрінформ. Повідомлення Про те, що Росія замінувала станцію та планує інцидент під чужим прапором, викликають глибоке занепокоєння. Мілітаризація об'єкта продовжує ставити під загрозу ядерну безпеку і захищеність реакторів, а також здатність персоналу станції реагувати на інциденти або аварії. Росія повинна негайно вивести свої війська з території станції та безпечно повернути її під контроль України, сказала вона. Розеншток-Сілер додала, що країна-агресор шокувала світ своїм поводженням із працівниками ЗАЕС, а також бездумним нехтуванням ядерною безпекою. 5 липня під час засідання форуму з безпекового співробітництва ОБСЄ було виголошено заяву Європейського Союзу, у якій йшлося про те, що Росія має негайно припинити дії, які становлять загрозу безпеці ядерних об'єктів, та вивести війська з України. Водночас начальник головного управління розвідки Кирило Буданов 6 липня заявив, що загроза теракту на Запорізькій АЕС зменшується. Однак президент НАЕК «Енергоатом» згодом повідомив, що на Запорізькій АЕС нині перебувають близько 700 росіян. Станцію заміновано, а на дахах енергоблоків розміщено кулеметні гнізда. Також в «Енергоатомі» повідомили, що окупанти допускають до роботи на Запорізькій АЕС спеціалістів з РФ, які зовсім не мають необхідних знань та навичок для керування станцією. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.